На Рівненщині, попри виклики воєнного часу, продовжують відстоювати українську віру та українську православну церкву. У селі Франівка, що на Гощанщині, люди за десять років власними силами звели Святодухівську церкву, храм Святого Духа, та проводять богослужіння рідною мовою.
Церква наша зареєстрована з дві тисячі п'ятого року. Служили ми у пристосованому приміщенні. От. Потім надали нам місце, де забудову нової церкви. Громада наша дуже була маленька, сорок дворів. Але ж вони були дружні, сильні, і от тих сорок дворів збудували цей величний храм.
Кажуть, збирали на все власними силами, зверталися і до місцевої влади, яка виділила землю під церкву, і до народних депутатів. Так Роман Іванісов долучився до збору на іконостас, який невдовзі збираються освятити відповідно до всіх канонів.
Ми зробили іконостас, де в скорому часі запросимо Високопресвященнішого митрополита Іларіона, щоб він освятив нас і благословив нас на подальшу працю. Це розпис нашого храму. Тому що кількакратний приїзд нашого владики, він нас підбадьорує, він нас дає нам натхнення, сили, енергії. І ми такою маленькою громадою робимо добрі справи.
Отець Анатолій розповів, що після дві тисячі двадцять другого року прихожан у церкві помітно побільшало, особливо молоді, вінчаються і хрестять своїх діток. Приїжджають люди навіть із сусідніх населених пунктів, адже церква зручно розташована на шляху Гоща-Острог, тому легко дістатися автобусом чи маршрутним таксі. В церкві Святого Духа також співає унікальний хор «Вербиченька», який у всеукраїнському конкурсі хорового співу посів почесне перше місце.
Я була ще маленькою, напевно, в класі шостому, коли моя бабуся привела мене вперше в храм українською мовою. І для мене це було настільки вражаюче, знаєте, я розуміла кожне слово, кожну молитву. Потім е, я ходила на хор, е, ми почали будувати церкву. Будували, я не скажу, знаєте, як і в житті, завжди були і труднощі, але всі були разом, всі були згуртовані, всіх була одна мета, ми всі боролися за право славити Бога українською рідною мовою.
Прихожани доглядають храм. Тут завжди чисто, світло, свіжі квіти та особлива енергетика.
Жінки так і надалі трудяться, біля церкви, бачите, гарно, в церкві теж прибрано. Це все чиясь праця.
А церква – це не тільки стіни, це не тільки мур, це люди.
Відома українська вишивальниця з Франівки Єва Калько, попри свій поважний вік, у майже дев'яносто років також підтримує українську церкву. Власноруч вишивала для храму рушники.
Весь час була в церкві, весь час. Весь час. Сестра лежала в лікарні, о, що до сестри поїду раненько, заведу корову пасти, поїду до сестри і прийшла до церкви і по обіду, бо ж люди роблять, обід треба. Прийду вночі, давай вишивати рушника в церкву. Вісив над царськими вратами, потім забрали на хор.
Пані Єва розповідає, не раз в неї просили вишиті речі й для музею, але відмовила, а на церкву, каже, не шкода.
Наша церква повинна бути єдина церква в Україні, православна церква України, так як в різних країнах є своя церква, і в нас повинна бути своя церква.
Нині прихожани планують впорядкувати територію, зробити настінний розпис та завершити дзвіницю.